Добрий день, мої шановні глядачі. Подивимось наступний тиждень для України по військових діях, по загрозі з боку Росії, по обстрілах. Можливо, якісь внутрішні проблеми покаже. Так, на період від 30 жовтня 2023 року по 6 листопада цього ж календарного року. Так, Україна. Починаємо <clears throat> зі сходу України по військових діях. Схід України. Страхи зберігаються, зберігаються страхи, ще додаються більше внаслідок загрози з близького горизонту. Так, окупований схід. Окупований схід. Ну, скажімо так, люди починають відчувати себе ще гірше, рівень життя погіршується на окупованих територіях. Ну і таке відчуття, от ніби от як щось має статися таке не дуже добре. Окрім того, там знову ж таки іде ідея <clears throat> або ідеологія «здай друга», ну, зрадь друга в такому плані, і за це ти получиш грошенята. Здай того, хто ховається, і ти получиш грошенята. Так, тепер неокупований схід, неокупований схід. Ну, неочікувані обстріли, загроза для цивільних і знову ж таки з близького закордоння. Проблема порушення кордонів існує внаслідок того, що, знову ж таки, незвані гості. Незвані гості – це проблема, пов'язана із проникненням з боку ворога ДРГ прихованим чином. Ну, знову ж таки, обстріли, ДРГ, все це воно продовжується. Далі дивимось <clears throat> північ України, північ України, північ України. На півночі дрони, обстріли, які намагаються ловити. Ну і ворог намагається знову ж таки притиснути людей своїми забаганками, своїми законами, своїми амбіціями, претензіями, зробити біду людям. Знову ж таки, загроза для установ там, де крутяться гроші, там, де цивільні люди, там, де скупчення людей, будьте обережні. Особливо це може стосуватися там якісь, може, парки або території біля води, території відпочинку біля води. Тепер Північний схід. Північний схід. Незвані гості у вас ДРГ. По стратегії, по ціль в них є, по завданню. Знову ж таки, багато може бути, і вони можуть розсипатися. Ось так, ну їх зупиняють, зупиняють і того, що вони не мають там бути. Ну, це я читаю дослівно карти. Тому зупиняють ДРГ. А так загроза є, знову ж таки, обстрілів, загроза для цивільних. Так, тепер центр України. Центр України. Центр України. Ворог своєю тактикою створює потужну, важку, гарячу ситуацію у центрі України. Тому будьте, будь ласка, обережні, реагуйте на сигнали повітряної тривоги також. Під прицілом території відпочинку. <clears throat> Території відпочинку. У вас там влада жирує, там капець, конкретно зливає, ну, скажімо так, жирує сама, допомагає жирувати іншим. Так, тепер південь України. <clears throat> Південь України. На півдні України там продовжуються оці дії, коли військові змушені, ну, в будь-який момент готові відразити атаку. Окрім того, там ще триває ситуація, коли хто свій, хто чужий, тобто там, знову ж таки, можуть бути ДРГ. ДРГ у вигляді військових, переодягнені у нашу військову форму. Тому тут іде загроза для наших військових. За території йдуть, я не буду все говорити, але тут йдеться мова про напрямки наступу. Іде, ну і спроба відібрати у ворога те, що йому не належить. Так. <clears throat> Південний схід. Південний схід. Давайте окупований. Південний схід окупований. Ну, то, що ворог тримає в своїх лапах, те в нього гучно забирають. Забирають.
Тобто відступає він від тих позицій, які він зайняв. Тому там буде звільнено ще щось, але обстріли на окупованих територіях тривають. Загроза для зупинки важливого, великого, потужного енергетичного. Загроза, велика загроза, знову ж таки, це ми знаємо, про що йдеться мова. Ворог використовується як розмінну монету. Неокупована Південний Схід, неокупована територія Південного Сходу. Обстріли, безвихідна ситуація дуже в людей. В нічний час доби по наводці працюють люди, які на прив'язці у ворога. Навіть ті, хто би хотів зіскочити з цієї теми, але ворог їх тримає ще. Вони не мають як відступитися вже, бо вони і там зрадники, і тут зрадники. Ну, ось в такому плані. Для людей йде загроза, знову ж таки, об'єднання того заліза, яке ворог може <clears throat> кидати людям на голову. Так, Крим. Дивимося наш Крим, український Крим. В Криму безлад, сім'я їхня розпадається, того, що там не можуть знайти ну, шляхи керування. Тобто там вже може йтися мова про зраду серед них, про, Боже, я завжди забуваю, як це слово називається, ну, зрадники військові, які втікають. Тому їх ловлять там. Ну, самі кусаються між собою, безвладдя там, повне безвладдя, дезертирство ось. Там в них дезертирство у окупованому Криму. Так, давайте дивимось міст, доля моста Кримського, що там міст. Як раніше нестабільно, дуже нестабільно. І ось оці опори в будь-який момент можуть рухнути. Тобто вони тримаються на чесному слові. Загроза для Кримського мосту зберігається, більше нічого не скажу. Так, тепер дивимось захід України. Захід України. Захід України нестабільно. <clears throat> Нестабільно внаслідок того, що неочікувано може в людей бути обмеження, безвихідна ситуація внаслідок точкових цілей ворога. Тобто загроза є для людей бути обмеженим внаслідок того, що у ворога є нові цілі для обстрілів.
Зливають інформацію їм. Зливають інформацію, на жаль, можуть бути влучання. На жаль, можуть бути влучання, вибухи. Ворог, ну, диявол тримає в лапах. Є там цілі, є там багато зрадників. Так, тепер <clears throat> північний захід України. Північний захід. Ситуація може бути важка для чогось великого водного ресурсу, пов'язаного з поставкою води в оселі. І таке відчуття, ніби важка ситуація склалася до точки неповернення, щось зупиняється. Ну от навіть система зупиняється подачі води, наприклад, або якихось комунікацій. Ну тут більше вода фонить, не знаю, що там іде. Якийсь механізм, який крутить воду, або на воді він знаходиться, або за допомогою води він, цей механізм крутиться. <clears throat> І тому може або зупинка, або якась безвихідна ситуація, з якої буде важкий вихід, які і наслідки можуть відчути на себе люди, великі переживання. Тобто там щось таке, що не має бути. Що не має бути. Загроза є, у ворога є нездорові амбіції і якийсь план таємний зробити ситуацію, щоб у вас там включалися ППО і оборонялися. Тобто є в нього бажання ворога такі. І південний захід, дивимось, південний захід. Не тихо. Не тихо, дивіться, дві карти війни. Не тихо. Адже ворог може, знову ж таки, робити якийсь замах, запланований. Наразі воно щось планується, зробити якусь, знову ж таки, безвихідну ситуацію, якусь, знову ж таки, з електроенергією темно зробити, відрізати світло. Відрізати світло. Ну, імператриця перевернута, загроза є розсипання з повітря. Загроза є розсипання з повітря. Ну, ось так. Ну і давайте ще подивимось, чи є загроза, ну, взагалі, як пройде тиждень для України на цей період.
Ну, бачите, як страхи, обмеження. <clears throat> І ситуація може повторитися так, як була, якась з тими обмеженнями. Тобто буде неспокійно. Карта місяця — це нерозуміння ситуації, що відбувається, і від того ще стається ну, непокойніше, страшніше. Тобто так, як і було, воно повторюється. Так, як і було, страхи, обмеження і, ну, ось так. Достатньо буде для переживань. Достатньо буде для переживань. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за вашу довіру. Все є Україна, і ми перемагаємо. Бережіть себе, будь ласка, і віримо в ЗСУ. До побачення.